Сьогодні я вам хочу розповісти про українського поета, письменника і художника Тараса Шевченка. Його називають генієм українського народу. Було це дуже-дуже давно у бідній селянській родині Шевченків, яка мешкала в Україні, народився син. Його назвали Тарасом. Ріс Тарас дуже справним хлопцем, допомагав батькам, багато працював. Але найбільше він любив малювати. Коли підріс, пішов навчатися. Учився дуже добре. Та невдовзі Тарасові батьки померли. Спершу померла мама, а потім і батько. Тарасові довелось працювати, щоб вижити, а йому виповнилося лишень 11 років. Тяжким було життя хлопчика, нелегким був і подальший шлях. Але все своє життя Тарас Шевченко любив свою батьківщину, Україну, і присвятив багато віршів її природі, любові до того місця, де ти народився. І сьогодні я вам хочу розказати вірш, який вважається перлиною української поезії. «Садок вишневий коло хати». Автор Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Гадаю, ви полинули в атмосферу українського села. Весна, надвечір'я, у повітрі пахне квітами вишні, хруст хрущів, сідає сонечко і родина зустрічається за вечерею. Давайте зараз розкажемо цей віршик поетапно, щоб легше запам'яталося.
Повторюйте за мною рядочки вірша, і так легше запам'ятаємо його зміст. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. А мати хоче научати, та соловейко не дає. Повторимо іще раз. Садок вишневий коло хати. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.